Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, читець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Я на каналі Мій Світ. Щиро вдячний за запрошення. Буду радий поспілкуватися з вами. Всім глядачам бажаю мирного неба над головою та благополуччя.
Світ трясе не по-дитячому. За останні 24 години у світі сталося понад 1000 землетрусів. І я зараз процитую. Туреччина та Сирія 7,8 балів, Тайвань 5,1 бали, вулкан Аракан, Аргентина 4,2 бали, Аляска 3,2 бали. У Чилі багато поштовхів 4 бали, Мексика безліч землетрусів вище 4 балів, Кіпр 4,2 бали. Поштовхи понад 4 бали були зафіксовані навіть у Тихому океані в районі Фіджі. Крім Туреччини та Сирії, зранку підземні поштовхи різної магнітуди зафіксували в Північній Каліфорнії США, Нью-Йорку, Панамі, Італії, Індонезії, Сальвадорі та навіть у Польщі. І знаєш, я зранку прокидаюся і читаю таку новину з таким заголовком. Західні області приготуватися. Землетрус Турції іде на захід України. Давай ми з тобою розглянемо перше питання, чи прийде землетрус на захід України?
Ну, шанси цього дуже високі, насправді. Ну, зараз подивимося, чи прийде. Але мені здається, що навіть без карт тут все ясно. Може прийти. Я відчуваю, що така загроза може бути для нас. Карта сюрпризу, карта сили. Ну, ми вистоїмо в будь-якому випадку. Хороша карта. Карта тюрми. Така трохи небезпечна карта. Загрози є. Карта мислителя. Послання глядачам: добре думати головою перед тим, як приймати важливі рішення. Підготуватися в будь-якому випадку варто до якихось катаклізмів. Четвірка пікова. Ну, потенційно загрози можуть бути. Я бачу, така небезпечна карта. Двійка бубнова, якісь розорення, удари, якісь пошкодження якихось будівель і так далі. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Ну, це майже те саме, що карта мислителя. Подбайте про свій захист, подбайте про свою безпеку. Ну, безрозважними та безвідповідальними бути у будь-якому випадку не треба. Зараз часи непрості. Багато хто в цьому вбачає передвіщення апокаліпсису. Я так не вважаю, але загроз є багато.
Ти знаєш, якесь таке дивне співпадіння. Ще буквально минулого тижня я зі своєю родиною зустрічалася, і за вечерею ми чомусь почали згадувати тему землетрусів. Коли я була маленька, жила у Львові, я до сих пір це пам'ятаю, я боялася землетрусу після цього. Ми пережили такий сильний землетрус, нас трясло. Потім я згадала про те, як я в Києві вже була в висотному будинку тоді, і це теж було страшно дуже, був землетрус. І чомусь от ми почали про цю тему говорити. Тут через тиждень, гоп, така ситуація і історія. І стосовно Києва, я би теж хотіла подивитися, тому я зараз процитую. Кажуть експерти, що у Києві можуть також бути землетруси Землетрус у Туреччині виникли у сейсмоактивному поясі, до якого належить і Україна. Від цих землетрусів сейсмічні хвилі підходять і викликають коливання і в Києві, каже сейсмолог Олександр Кендзера. Люди пам'ятають сильні землетруси, які були в зоні Вранча у 77-му, 86-му та 90-х роках. Пам'ятають, як у Києві з високих будинків мешканці вибігали на вулицю, бо боялися, що їхні будинки можуть зруйнуватися, розповів Кендзера. Одним словом, трясе серйозно, весь світ трясе, Україні ще землетрусу бракувало. Давай подивимося, що чекає Київ. І якщо буде в нас землетрус, то якої він сили? Ми можемо це побачити чи ні?
Ну, я можу подивитися приблизно, от на картах є спеціальні карти колоди масті. Зараз подивлюся, чи може бути землетрус у Києві. Добре, давайте подивимося. Я думаю, що на цій колоді ми зможемо подивитися, що там стосовно київського землетрусу. Так, є. Тут карта служниці. Ну, така непогана карта, карта благодійності, допомоги. Карта жінки з дитиною на руках. Теж така от непогана карта. Карта вірності падає на Київ, карта священника. Ну, чесно кажучи, сильних загроз по Києву я не бачу в плані землетрусів. В плані війни це інше питання. От в плані землетрусів сильних загроз не бачу. П'ятірка червова карта більше нагнітання, залякування якогось. Валет піковий карта агресивного воїна. Нам не землетрусу треба боятися в Києві. Двійка хрестова карта якоїсь дороги, карта активного руху, туз бубновий, карта сили та енергії. Ні, мені здається, що от захід України так, дійсно може мати якісь небезпеки по заходу, але от Київ, то я сильних загроз по Києву не відчуваю. Все-таки більше, знаєте, от під таке от загальне поле паніки підпадають люди. Ну, звичайно, що страшно, але мені здається, що в Києві в плані землетрусу все ніби має бути більш-менш спокійно.
Отже, оскільки ми бачимо, що більше тисячі землетрусів відбулося протягом останньої доби у світі, трясе весь світ і невідомо, де може бути наступний підземний удар після цієї турецької трагедії, оскільки там, де відбулося потужне зрушення тектонічних плит. Таке зрушення запускає безліч інших процесів. В одному кінці світу може статися сильний землетрус, а за 20 тисяч кілометрів звідти може прокинутися древній вулкан. І при цьому рух тектонічних плит, як правило, провокує цунамі, виверження вулканів, екстремальну зміну температури і багато чого ще. Це якраз до теми апокаліпсису, і ти знаєш, в мене неодноразово були на ефірах люди, які про це говорили, про те, що війна в Україні – це лише початок, і це буде не тільки в Україні. Далі піде все на інші території, на весь світ, і, можливо, це не стосується Третьої світової як такої, а стосується гніву планети і гніву Землі. Як ти бачиш, що там далі буде? Чи будуть цунамі після цих землетрусів? Чи будуть виверження вулканів?
Добре. Давайте в контексті, чи будуть якісь глобальні загрози для людства і взагалі якісь небезпечні аномалії природні.
Ну, мені здається, я скажу без карт, навіть чисто по своїх відчуттях, що так будуть. Так будуть, тому що ми вже давно прогнівили вищі сили, люди не хочуть духовно розвиватися, не хочуть духовно рости. Люди з періоду коронавірусу не засвоїли необхідних уроків, люди мали переосмислити взагалі своє життя, але людей нічому не навчив, тому чистка глобальна продовжується. Поки люди не усвідомлять, що є щось неземне, а духовне і важливе, то будуть отакі от відбуватися аномалії. Перша карта – карта возлюблена, карта жіночої енергетики активної. Далі карта печалі, карта трауру. Загрози ще будуть. Будуть такі досить сильні загрози. Карта злодія, теж погана карта, небезпечна карта. Карта втрат, карта брехні, аферизму, карта якихось втрат фінансових, матеріальних, знову ж таки, якісь можливі руйнації, можливо, якісь шкоди. Далі карта втішення, от такий от янгол спускається з небес. Знову ж таки, це заклик до людей, щоб вони більше займалися духовними моментами свого життя. Людям бракує чистоти помислів, чистоти духовності, чистоти якихось намірів своїх. Карта подорожі, активні рухи, переміщення, переселення народів, можливо, і таке буде. Знаєте, от я теж недавно читав новину про те, що багато хто, ну, може багато територій піти під воду взагалі. Я цього не виключаю. Семірка пікова карта агресії, карта терактів, карта небезпек великих, вогневих в тому числі. Карта воїна, карта війська, карта якихось військових заворушок, дій. Туз червовий, карта милосердя. Помагати один одному треба в ці непрості часи. Далі пікова дама, карта вдови. Погана карта, дуже погана. Загрози життю по багатьох материках, континентах є досить сильні. Трійка хрестова, карта активного руху. Треба бути рухливими, активними, переселятись, переїжджати, не сидіти на одному місці, дбати про свою безпеку. Я би сказав так, загроз багато. Ну, судячи по картах, що дійсно це тільки початок, що далі, ну, я, звичайно, не хочу нікого залякувати, але я думаю, що людство все-таки вже, якщо стільки віків не може усвідомити взагалі свого призначення в житті, то і духовності своєї, значимості своєї духовності, я думаю, що люди ще будуть переживати не один раз такі катастрофи.
Карта вогневих дій в тебе випала. Це мова йшла про виверження вулканів чи початок Третьої світової для світу?
Так, семірка пікова – це карта вогню, вогневих загроз, можливо, дійсно якихось вивержень вулканів і так далі. А тут карта мілітаризації військової підготовки активної. Тобто, я би сказав, що це більше схоже на стан холодної війни. Поки що я не бачу активної, щоб почалася Третя світова війна. Це більше йде як підготовка до Третьої світової. Але поки що я її не бачу. Більше бачу катаклізми.
А можемо подивитися, яка глибинна причина цих землетрусів, які ми маємо зараз. Зробити розклад саме на цей землетрус по всьому світу.
Цікаве питання. Добре.
Ну, але мені здається, що відповідь тут очевидна, дійсно, але, ну, добре, давайте подивимося, що мені ще карти покажуть. Добре, я витягну три карти, я думаю, достатньо. Перша карта – карта хуліганів. Карта хуліганів на циганській колоді випала. Це карта людей з неправильною аморальною поведінкою. Тобто, я ж кажу, знову ж таки, людству бракує моральності, людству бракує духовності, вищі сили від нас стомилися. Якщо ми не переусвідомимо своє життя, то далі буде продовжуватися подібна біда, скажімо так. Далі, карта високомірності. Дуже багато людей зазналися. Знаєте, це знову ж таки стосується людської психології, пихатості. Я ж кажу, ми стомили вищі сили. І карта жінки з дитиною на руках падає. Тобто ми повинні подбати про наші наступні покоління і максимально навчити їх правильному моральному життю, високодуховному. Тому що, ну, наше покоління, ну, не все, звичайно, але в більшості вже є втрачене. Ми абсолютно забули, що таке духовність, ми забули, що є вищі сили, ми забули, що треба жити за законами та заповідями Божими. І тому от планета від нас втомлюється, тому що замість того, щоб розвиватися і духовно рости, ми от шукаємо, аби себе задовільнити, от карта хулігана ще раз її покажу, це шукаємо, де нашкодити планеті, де поширити. Люди самі винні в тому, що зараз відбувається. Якби ми шанували більше нашу планету і нашу екологію, то таких би катаклізмів, можливо, і не було.
До речі, я згадую теж усіх своїх гостей на моєму каналі, і багато хто казав, що виїзди з України – це таке тимчасове явище. Все одно всі будуть сюди повертатися і навіть більше. Сюди буде велика міграція людей. Можемо перевірити, чи зараз, власне, от про це мова, що у світі починаються катаклізми, починається виверження вулканів, цунамі і так далі, землетруси, і багато територій світу є небезпечна, а Україна на такому плюс-мінус безпечному плато. У нас були землетруси, так, але в нас було дуже мало балів. Не так сильно трясло, не таке було руйнування.
Угу. Чи будуть сюди переїжджати, чи будуть тут переселення відбуватися?
Угу. Так, це, власне, та в тебе попадалося, пам'ятаєш, міграція по світу. Це якраз про те, що і в Україну багато хто приїде.
Так.
І тому наші землі такі цінні.
Так, зараз подивимося. Наші землі в будь-якому випадку цінні. Не були б цінними, ворог би сюди не прийшов на наші землі. Так, дивимося. Карта тюрми падає. Така от карта. Трохи десь... Ну, треба, щоб ситуація в країні стабілізувалася для початку, щоб зняли воєнний стан, щоб перестали бомбити. Далі карта листа, карта якихось документів, запрошень, делегацій, можливо, це якісь візові документи, щось таке, от, знаєте, падає. Якісь новини, сповіщення, карта хвороби падає, карта великих загроз по здоров'ю, по життю.
Карта юної жінки. Ну, таке от карти трошки тут мовчать на рахунок того переїздів, поки що люди сюди не дуже спішать. Я би сказав, що нашій країні треба ще дати часу. Вісьмірка хрестова карта гадів, несподівані удари та атаки. До нас зараз поки що ще будуть боятися їхати найближчим часом. Ну, мається на увазі, щоб переселитися жити. Дев'ятка хрестова карта захисту. І ще одна карта, двійка бубнова карта розорення. Ну, я би сказав так, потенціал в нас є, але зараз, поки от найближчі декілька років, люди просто боятимуться до нас переїжджати, тому що будуть думати, що ситуація з Ерефією може повторитися. Тому я би сказав, що це можливо, і так воно і дійсно може бути, але не зараз, не найближчим часом. Поки що це небезпечно.
Просила би пораду для самих українців, тому що багато хто вже хоче повертатися в Україну, більшість людей очікує перемоги, і багато хто розселився по всьому світу і переживає теж за свою безпеку, оскільки в світі в багатьох країнах ситуація нестабільна, ну ще й природні катаклізми. Що би ти порадив і чи ти бачиш якесь таке повернення людей на власні території найближчим часом? І чи би порадив ти зараз повертатись до України?
Ні, ну судячи по картах, повертатися можна. Тут дев'ятка хрестова карта захисту. Ну, це карта, яка закликає максимально подбати про свою безпеку. Раз ви повертаєтесь в Україну, то хоча б подбайте про те, щоб ви були в більш-менш безпечному місці. Звичайно, що в Донбас краще не їхати, чи там на якісь території Сходу, там, де ближче до окупованих. Але повертатись можна, я думаю. Ну, зараз я подивлюся, чи українцям варто повертатися. Добре, давайте гляну. Теж три карти витягну. Так, українці. Карта служниці падає, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Ну, хороша карта, карта підтримки, карта допомоги. Тобто, в будь-якому випадку тут допомога нужденним буде. Карта противника, карта ворога. Все-таки ворожа присутність ще досить близька, і ворог буде діяти активно. Так що, якщо вже і повертатися, то бути максимально обережними. І ще одна карта – карта дому. Ну, ситуація така. Дві карти в плюс, одна в мінус. Але та карта, що мінусова, вона по центру. Я би сказав, що все-таки повертатися можна, але бути максимально уважними, тому що ворог не спить, ворог близько, і все-таки треба пам'ятати, що в нашій країні ще зараз є небезпечно. Все-таки. Але в світі теж є небезпечно, ніде немає безпеки.
До речі, футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!